Вітаю, слава Україні! Чергове включення. На жаль, повітряна тривога, чергова масштабна повітряна тривога в нашій державі. Прохання реагувати на тривогу. Дуже важливо розуміти, що ворог після втрати Херсону спробує відігратися, в тому числі завдяки ударам по інфраструктурі. Слава Богу, температура ще не впала до мінусових температур, і це дозволяє нам далі продовжувати по Україні ремонтні роботи і Івано-Франківську. До речі, сьогодні на оперативній нараді ми розглядали питання опалення в місті Івано-Франківську. Всі школи, дитячі садочки, училища є з теплом, є проблемних п'ятдесят два будинки, а також двісті шістдесят вісім стояків, де є певні проблеми щодо роботи опалення. Працюємо над цим. Великих поривів немає, але є проблеми найбільше з внутрішньобудинковими мережами. Тому відпрацьовую кожен день. До кінця тижня має бути, ну, всі ці будинки мають бути запущені. Ну і також більшість стояків, надіємося, теж будуть запущені. Є багато проблем першочергово з внутрішньобудинковими мережами. Тому сьогодні заслуховували питання про опалення. Ну, але, як і казали, протягом тижня минулого всі школи, дитячі садочки вже з теплом і лікарні з теплом, це досить добре. Також сьогодні заслуховували питання Д Т П у місті Івано-Франківську. Раніше ще заслуховували патрульну поліцію. Бачимо зменшення кількість Д Т П, але все рівно їх є ще достатньо багато. І це говорить про те, що далі треба продовжувати в тому дусі, змінювати дорожню розмітку, робити острівки безпеки, тобто робити безпечним місто Івано-Франківськ. На жаль, на вулицях Франківська і далі Д Т П відбуваються, особливо в стані алкогольного сп'яніння. Також хотів би декілька слів сказати, пропідсумувати. Вдалося нам все-таки багато що в осінній період часу висадити дерев там, де була така потреба. Дякую за те, що вдалося доробити ряд певних об'єктів, ну, зокрема площа Міцкевича, продовження, де ми кусок вдалося нам доробити. За останній час поточний ремонт вулиці Кондукторської, тобто не зупиняємося, поки погода дозволяє, робимо Василянок, та ж сама тротуар, робимо те, що можемо. Крім того, Хотів би звернути увагу для внутрішньо переміщених осіб. Ми і далі для наших франківців роздаємо продуктові набори. Вже станом на зараз роздали двадцять дев'ять з половиною тисяч продуктових наборів, ще порядка восьми з половиною тисяч. Але також звертаюсь до внутрішньо переміщених осіб. З понеділка запрацював новий центр взаємодії з внутрішньо переміщеними особами. Він знаходиться на вулиці Дністровська, двадцять шість, телефон нуль дев'яносто вісім двісті шість. Створений центр для допомоги внутрішньо переміщеним особам. Ну і також я вітаю всіх наших освітян. Вручив премії міського голови в галузі освіти, зокрема, дошкільна освіта – це Любов Колупаєва, музичний керівник закладу дошкільної освіти «Калинонька», це Галина Грицько, учитель української мови та літератури Угорницького ліцею, номінація «Загальна середня освіта», Михайлу Шевчуку, учителю інформатики шістнадцятого ліцею «Педагогічна надія», номінація, професійна майстерність Ірині Чміль, директору початкової школи номер вісім, Ользі Бойко, методисту міської дитячої екологічної центру «Зоряний старт», Ользі Шпакович, освітня інновація вчителя української мови школи номер сім, позашкільна освіта Лесі Зваричук, директору Центру дозвілля дітей та юнацтва, батьківська освіта Лілія Філіпович, двадцятий ліцей, інклюзивний простір Ганні Малярчук, вчителю початкових класів ліцей номер сімнадцять і професійно-технічна освіта Людмила Бірчинський, методисту Центру професійної технічної освіти номер один. А, наголошую, що далі збираємо допомогу і для наших хлопців. Тільки повертаються наші волонтери, спілки волонтерів Прикарпаття зі Сходу, ми вже оголошуємо новий набір на Харківський, Луганський, Донецький, Запорізький напрямок. Тут на першому поверсі ми збираємо ці продукти. Ну і також сьогодні отримав подяку від сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади. Дякую, працюємо далі. Роботи ще й дуже і дуже багато, але дякую в першу чергу Збройним силам України за все. І дякую Богові, що дає можливість сьогодні нам тут допомагати, в першу чергу, нашим військовим. Ну і на завершення ще раз попрошу, реагуйте на повітряну тривогу. На жаль, ворог може вдатися до масованих обстрілів, в тому числі і не застрахована наша громада. Тому будьмо максимально уважні. Дякую, все буде добре. Слава Україні!